Дуже простора двокімнатна квартира з класним плануванням. Тут кухня-студія та дві окремі спальні. Це мікрорайон Каскад, 10-й поверх 11, новобудова, ліфт працює. Є вже частково меблі та техніка. Ось така у нас кухня-студія простора, загальна площа квартири 72,2 метри квадратних. Кухня в таких пастельних тонах дуже гарно виглядає. Велика робоча зона, є необхідна техніка. Тут у нас і мікрохвильова, духовка, варильна поверхня, витяжка. Є також стіл зі стільцями, а також є розкладний великий диван. Навпроти нього ось така тумба, є вивід під телевізор, просторий коридор, тут велике місце під шафу, тут вхід у квартиру. Одразу поряд санвузол, він суміжний, теж дуже стильний. Тут інсталяція, душова, також є місце під пральну машинку. Підігрів підлоги є у санвузлі, також є тут у коридорі та у кухні. Та дві окремі спальні. Перша вже частково мебльована, тут є ортопедичний матрац, дерев'яне ліжко, приліжкові тумби, величезна лоджія, і вона дуже функціональна. Тут у нас і туалетний столик з дзеркалом, а також є ось така робоча зона. Спальня досить простора, дуже світленька. І ще одна кімната, вона вже без меблів, а теж дуже світла та простора, вигляд у внутрішній двір. Одразу поряд Арсен, Епіцентр, близько до метро, Макдональдс, до Велесу теж недалеко. Тому звертайтесь, класна пропозиція за вигідною ціною, з дуже крутим плануванням та великою площею.